Нібито під час холодної війни в Радянському Союзі поряд із атомними бомбами були розроблені й атомні кулі калібру 7,62 мм. Міф це чи реальність? Давайте розберемося. Першу атомну бомбу у світі було випробовано США 16 липня 45 року. Радянський Союз свою першу атомну бомбу випробував 29 серпня 49 року, позбавивши Америку монополії у ядерній зброї. Загострення відносин між США та СРСР породило гонку озброєнь. Обидві країни прагнули взяти першість у цьому питанні та розробляли нові зразки зброї, боєприпасів та військової техніки. Особлива увага приділялася ядерній зброї, оскільки вона мала неймовірну руйнівну силу. Атомні бомби могли доставлятися на територію противника авіацією, ракетами, торпедами, а за малої дальності артилерією. Щоб розібрати